Безперечно, що мова — це є один з найбільших символів нашої ідентичності, нашої ідентифікації як народу, як країни. І особливо зараз, в час війни, ми бачимо, наскільки мова є тією ознакою, яка дарує нам єдність, яка дарує нам відмінність, зрештою, від ворога, який, на превеликий жаль, вважав, що якщо якась частина розмовляє тією ж російською мовою, то вони мають право на загарбання. І от, щоб якомога чіткіше поставити оці маркери нашої незалежності, нашої свободи, треба якраз все більше і більше, щоб Україні послуговувалися українською мовою. Я дуже радий і дуже тішуся за нашу юнь, за нашу молодь, яка зараз в час війни просто в один момент просто сказали: «Друзі, там, давайте я буду розмовляти українською». І всі починають розмовляти українською. Я дивлюся, скільки по вулиці компаній, яких раніше, ну, так це не чіпало, які зараз спокійно розмовляють українською мовою, тусять, і жодних нема проблем, і вони горді з цього. І ми думаю, що, звичайно, немає жодних проблем для того, щоб це зробити за допомогою когось, чи за допомогою якихось YouTube-програм, чи просто читати. Дуже легко мова вчиться, коли читаєш вголос той чи інший український твір чи поезію, і вона просто вливається в тебе буквально за декілька днів. І тому я просто щиро зичу так, щоб в Україні, звичайно, ми відкрита країна, ми будемо вивчати і англійську, і французьку, і інші мови, але, як казав Тарас Григорович, і чужого не навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тому основою нашої незалежності і нашої свободи, і нашої перемоги є в тому числі і українська мова.